Одна з найулюбленіших речей фанатів будь-якого реслінгу – це уявляти собі всі можливості того, що може статися. Матчі мрії, несподівані дебюти, повернення або зміна титулів. Все це вписується в загальну картину. Будь-який фанат у всьому світі може назвати принаймні одну річ, яку він би хотів бачити у своєму улюбленому промоушені, спекулюючи на тому, що може статися, розважає і шокує. Кожне P P V – це шанс для людей передбачити зміни титулів або можливі шокуючі моменти. Тож давайте розглянемо деякі з тих моментів, які фанати з нетерпінням чекають, щоб побачити, що станеться у W W E. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це моменти, які фанати W W E хочуть побачити. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Після перемоги Шейни Безлер та Ронди Роузі за жіночий командний титул W W E, вони стали шістнадцятою командою, яка володіла цими поясами. Така кількість команд, що володіють поясами протягом п'яти років, аж ніяк не є божевіллям. Але якщо поглянути на всі команди і врахувати кількість вакансій і проблем, які виникали на цьому шляху, то картина стає зовсім іншою. Більше половини команд були випадково зібрані разом, майже не будучи єдиним цілим. Коли справа доходить до P P V захистів або сюжетних ліній, вони дуже далекі один від одного. W W E потрібно докласти більше зусиль до цих поясів і зробити справжній поділ, щоб фанати могли мати щось на кшталт улюбленої команди і з нетерпінням чекати на їхню сюжетну лінію. Брей Вайт продемонстрував свою неймовірну майстерність у створенні сюжетних ліній, яка затягує людей. Його робота у ролі диявола здебільшого була веселою і змусила людей звернути на себе увагу. Матч на WrestleMania тридцять шість проти Джона Сіни виділяється як світла пляма в дуже темний час для реслінгу. Історія з дядюшком Хауді почалася трохи дивно, але була цікавою для більшості фанатів, але швидко розвіяла всі надії. W W E і Брей Вайту потрібно попрацювати над чимось, що може зобразити темний і божевільний світ, який Брей Вайт хоче показати. Коли з'явилася новина про те, що Вінс Макмехон йде у відставку, а Трипл Ейч очолить креативний відділ, багато фанатів зраділи новим змінам. Щоб люди не думали про Вінса Макмехона як про особистість, більшість може визнати, що він заслуговує на перерву, і хтось, можливо, зможе взяти на себе його обов'язки.
Це та ж сама причина, чому aew став таким успішним, коли почав свою діяльність. Фанати втомилися від однотипного продукту, який роками випускав W W E, і хотіли чогось свіжого. Прихід нового керівництва за лаштунками може це зробити. Останнім часом справи у W W E, здається, покращуються. Сподіваюсь, так буде і надалі. Матчі мрії – це те, про що думає кожен фанат реслінгу. Один з цих матчів, який обговорюється в інтернеті та в розмовах, це поєдинок генерала рингу Гюнтера проти вціленого звіра Брока Леснера. Цей матч дещо дражнили під час Royal Rumble дві тисячі двадцять третього року, коли обидва чоловіки стояли пліч-о-пліч, але офіційно він ще не відбувся. На WrestleMania тридцять дев'ять ходила розмова про те, що Брок Леснер міг би зустрітися з Гюнтером, перш ніж ці плани змінилися на різні поєдинки для обох. Обидва є жорстокими монстрами серед людей, і фанати з нетерпінням чекають на абсолютну жорстокість, яка може статися в поєдинку між ними. На даний момент aew має багато талантів, які колись працювали в W W E, починаючи з Міро, Малакая Блека і закінчуючи Сі Ем Панком. З іншого боку, W W E не має стільки імен, які працювали в aew, а тепер в W W E. За винятком таких реслерів, як Блер Девенпорт і Коді Роудс. Фанати W W E припускають, що ем джей еф приходить щоразу, коли він говорить про те, що його контракт з aew закінчується, або про можливість того, що між компанією та Сі Ем Панком щось не складається. Більшість імен, які покинули б корабль, викликали багато галасу для обох промоушенів, як для W W E і аналогічно aew. Ще одним поєдинком, про який багато говорили напередодні WrestleMania тридцять дев'ять, був бій Романа Рейнса зі своїм двоюрідним братом Роком. І Роман Рейнс, і Рок є одними з найвідоміших імен у реслінгу, які проходять з знаменитої родини Аноаї. Фанати благали, щоб Рок повернувся і зустрівся з вождем племені, або кинув виклик за беззаперечний чемпіонський титул W W E, або просто провів якийсь матч взагалі. Про цей поєдинок трохи дражнили тут і там, але поки що з цього нічого не вийшло. На жаль. Коді Роудс зробив чудеса, покинувши W W E і вдосконаливши своє ім'я. До того, як допомогти створити та запустити aew, Коді Роудс працював у Impact Wrestling, Ring of Honor та New Japan Pro Wrestling, де він був чемпіоном у цих промоушенах. Після відходу з aew і повернення до W W E, Коді Роудс позиціонується як топ-талант, але досі не завоював жодного титулу чемпіона світу. Фанати очікували, що Коді Роудс переможе Романа Рейнса на WrestleMania тридцять дев'ять, але цього не сталося. І останнім часом Коді Роудс був зайнятий іншими справами, пов'язані з Броком Леснером і тепер з Домініком Містеріо. Роман Рейнс повернувся до W W E і швидко виграв універсальний чемпіонський титул у серпні дві тисячі двадцятого року. Потім він захопив чемпіонський титул W W E на WrestleMania тридцять вісім у дві тисячі двадцять другому році і з тих пір утримує обидва пояси. Тепер, після тисячі днів перебування на чолі престолу, фанати вмирають від нетерпіння за змінами. Більшість думала, що це станеться разом з Коді, або Семі Зейном, або Дру Макінтайром. Але цього не сталося, і тепер фанати припускають, хто ж це ім'я, яке скине з трону вождя племені. Якщо ти додивився до цього моменту, то я хочу тобі сказати одну річ, яка відбудеться на каналі. Наступне відео на каналі буде довгоочікувана історія Bullet Club частина п'ять, тому очікуйте. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.